Анекдот розкажу. Зібралися, Бог зібрав англічанина, німця і українця. І каже, а це хто скільки за сутки добіжить, о, тим скільки й землі оце одміряємо. Ну, англічанин біжить, біжить. Каже, заморився, ну я нахер. Сів та й сидить. Хватить з мене. Буду там рибку ловити на острові. Француз чи то німець біжить, біжить, біжить. Добіг. Трохи заморився вже, блядь, ну ще трохи проповз. Та й далі той. А українець біжить, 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 біжить. Уже, блядь, остається. п'ять секунд остається. Він бачить, п'ять секунд. Мало, мало, мало землі, бачите, мало. Він каже, отак кепку кинув, каже, а це хоч на помідорчики трошки собі оставлю. Це ж бачите як. Вже в посадки.